Сергій Міщенко.
От у мене запитання е, є. А що треба ще в країні, щоб вибухнула, чи яка пожежа повинна статися, щоб ми знову е, нову корупційну схему е, з'ясували в нашій країні? Ну, напевне, треба до того, як щось вибухне, чи яка пожежа, е, робити все можливе, щоб цих корупційних схем не було і щоб е, ці корупціонери сиділи.
Так.
Е, це перше. Е, по-друге, от е, я з цієї компанії Б Р С М на своєму окрузі е, воюю вже не перший рік. Перший – це Переяслав, ви знаєте, е, біля Переяслава взірвалася ця заправка більше року тому. Жертви, загиблі, звернення, кримінальна справа. І що? Нікого не покарано за рік, ніхто не сидить, ніяких результатів з цього приводу немає. Друге, їдеш по Харківській трасі через Бориспіль. Така ж сама заправка будувалася в незаконний спосіб, який незаконний спосіб давав мер міста Борисполя цей дозвіл, біля прямо житлового будинку. Смердить нафтопродуктами, бензином, люди скаржаться, перекривають е- дорогу, пікетують, звернення, запити. Відповідь яка? У нас мораторій на перевірки Кабінету міністрів всіх правоохоронних, не правоохоронних, а контролюючих органів. Ми не маємо права їх перевіряти. Нам каже прем'єр-міністр про те, що п'ять перевірок в минулому році було на цій заправці, на, на, на цій нафтобазі Василькові. А що це за перевірки були? Прийшли, подивилися, в руки сунули в, чер... в, в, в це, як його, хабаря, так, і пішли. А що, не знали, що біля військової частини, про те, що каже е, голова Р Н Б О, чи секретар Р Н Б О, говорить, що біля військової частини неможливо по всій законодавчій базі будувати е, дані нафтобази. Коли давали дозволи, коли воно будувалося, а це ж коли кришувалося зараз при цій е, владі. Зрозуміло, заступник генерального прокурора, я тепер розумію, чому в Переяславі по цій справі було, чому мені палки в колеса в Борисполі по цій Б Р С М.
Правильно?
Е, покладали.
Проти вас воювали, згадайте, як на окрузі, да?
Я, я коли відписки бачив, але відписки ж то не від Генеральної прокуратури. Да, було від Генеральної прокуратури єдине, що мене на сесії міської Бориспільської ради було запевнено прокурором міста, що ми будемо подавати позов до суду, щоб це незаконне будівництво цієї заправки Б Р С М було призупинено. І все, і позову нема. Питаємо, чому? Команда. Команда зверху з Генеральної прокуратури, щоб позову до суду не було. І начхать їх на те, що люди перекривали дорогу, що вони бастували. Тепер нюхайте, а тепер вони чекають, не дай Бог, не хочу в цій студії навіть вказати, біля будинку, п'ятдесят метрів житловий будинок, всі сніпи, всі БДНи порушені, всі червоні лінії порушені. І що, влада про це не знає? І тому, ви знаєте, Це правильно, що треба після того, як подання йде на кримінальну відповідальність депутата, а ви знаєте, що в цій справі не тільки замгенерального прокурора, так, а ще і інші, і депутати, і сьогоднішні можновладці, тому що від, не так просто від Кабінету міністрів і за підписом віце-прем'єрів чи прем'єр-міністра мені отримати відповідь про те, що Бориспіль і БРСМ не будемо перевіряти, тому що ми, у нас мораторій. А дозвіл, вони ж дають дозвіл на перевірку, Кабінет міністрів своїм розпорядженням. Не дають цього дозволу на перевірку. Чому? Тому що руку миє кожний. Сьогодні ця влада, вона думала, що вони камікадзе. Тепер камікадзе вся країна. Ми всі камікадзе. Всі люди, які тут присутні, вони камікадзе.